Добрий ранок. І ранок починається добрим, тому що він розпочинається з замовлень. Дякую вам за замовлення, цибулька. Значить, дивіться, як їдуть у мене з цієї нової моєї локації, їдуть посилки. Вівторок і четвер Укрпошта, понеділок, середа і п'ятниця Нова пошта. Тому, хто хоче, дивіться, оце 100 гривень цибулька. Ну, мені кажеться, вона зараз швидко розійдеться, тому що вже замовлення є оплачені. Це я зараз збираю. Як я його буду збирати, просто положила в пакетик, ось візьму коробочку таку, складу. І, як завжди, ви знаєте, як я якісно пакую, хорошо, тому, бачите, отак. І все, тут попідрізаю і поїде отак. Спасибо вам велике за замовлення. Бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Хочете замовити рокамболь, часник, пишіть в особисті повідомлення. І також червона ікра є.